В соціальному центрі «Народна допомога», що на вулиці Барбюса, проводили практичну частину проекту співпраці українських та австрійських соціальних працівників. Закордонні експерти по роботі з безхатченками ділились досвідом з чернівцями в проведенні саме вуличної роботи, намагаючись встановити контакт з чернівецькими безхатченками. Як це було, дивіться далі.
В рамках соціальної вуличної роботи закордонні експерти разом з українськими роздавали безхатченкам їжу та напої. Окрім того, одним з головних завдань було спілкування з бездомними та налагодження зв'язку.
К нам приехали гости из Австрии, а также гости из Херсона, Черкас, Полтавы, Тернополя, Хмельницкого, то есть с большинства областей Украины. Ну и мы обмениваемся опытом на этом семинаре. То есть вот сейчас вы видите практическая часть, то есть австрийские эксперты пытаются общаться с нашими бездомными.
Обмінювались досвідом якраз у прямому та колективному спілкуванні з безхатченками. Закордонні гості спілкувались через перекладача. Австрійські експерти кажуть, встановити контакт з українськими безхатченками їм вдалося.
Зі мною приїхав ще один експерт з Австрії.
Und wir haben eine österreichische Expertin von der Caritas, von der Gruft, hier mit in die Ukraine genommen.
Ми просто спілкуємось з бездомними та обмінюємось нашим досвідом такого спілкування.
Und die kommuniziert jetzt eben und versucht eben auch Training zu machen hier vor Ort.
Найважливіше те, що це відбувається на практиці в ході живого спілкування.
Допомагає чернівецьким безхатченкам і Валентина Різун, яка в минулому вела подібний спосіб життя. Змінити це їй вдалося завдяки соціальним працівникам громадської організації «Народна допомога». Тепер вона і сама працює в центрі.
Теж бомжувала, спала по чердакам, по підвалам, де хочете. Да, і ходила, і билася, і крала. Ну, вже устала сидіти, вірте, я хочу пожити нормально. Обіди роздаємо раз, одіваємо по можливості. Потихеньку там убрали, за собою в кімнатах так само. Тому що хочеться пожити як люди. Понимаєте, мені устала жити так погано.
Однак не всі безхатченки залишаються в центрі. Більшість приходять сюди, щоб просто поїсти чи переодягнутись. Раван Гандюк разом з батьком залишився на вулиці через рідного брата. В центрі він не залишається, намагається самостійно знайти собі роботу та житло.
Работал в особняке, взял своего отца, где я работал, и брата, который умер. А получается, работу закончил, и все. Ну, пока я работал, жили они там 5 месяцев. Делаю ремонт в особняке где-то, и там и живу.
Їжею та спілкуванням з соціальними працівниками безхатченки залишились задоволені. Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.